Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми із задоволенням розповідаємо про успіхи українського бізнесу всій країні. З вами, як завжди, ваш Денис Кайер. Якраз сьогодні мова і піде про успішну українську групу компаній, яка активно розвивається, росте, масштабується і вже дуже скоро відзначить своє 20-річчя своєї успішної діяльності. Отже, про становлення, розвиток, ну і виклики, рішення для успіху я запрошую поговорити мого сьогоднішнього гостя, власник групи компанії «Оpti» Петро Ковтун. Вітаю вас, Петро.
Вітаю.
Так, ну давайте для початку чуть-чуть познайомимо, да, наших глядачів і слухачів про вашу компанію. Отже, наскільки я розумію, все почалось в далекому 2005-му, да, і почалося з таксі оптимального, який всі чули, да, після чого ви по максимуму прям масштабувалися і тепер представлені в 40 містах України, ще й в Польщі.
Так, так.
Правильно?
Ну, можемо взяти трошки ще раніше. Це було, ми починали з вантажних перевезень.
Угу.
Десь 5 років до цього ми займалися вантажними перевезеннями, а потім додали ще сервіс таксі. Тобто ми надаємо повний спектр транспортних послуг: і вантажні перевезення, і пасажирські перевезення.
Угу. Ось такого, ну, скажімо так, не знаю, як монстра просто компанію вам вдалося побудувати в Україні, і це дійсно викликає повагу. Окей, давайте більше до реалій. Скажіть, будь ласка, як вплинула війна, да, на бізнес, тому що на всіх вплинула по-різному, хтось на когось дуже погано, на когось погано, але при тому з новими якимись відкрились можливостями і викликами. Як ви справилися і як почався цей рух за територію України?
Рух з території України почався ще до війни. Ми відкрилися спочатку в Польщі, потім в Литві. Ми вже тоді були вже міжнародною компанією. На рахунок війни, коли почалася війна, це шок для всіх. Значить, ну, вистояли, згрупувалися і розвиваємося зараз. Хоч важко, тяжко, ну, розвиваємося, не дивлячись на це, ми боремось.
Мені здається, ми боремося, це взагалі ключова фраза для українців.
Да. Да, ми боремось.
<laughs> Ми постійно боремося.
Так, ми в Україні працюємо.
Я з людьми в Україні в тяжкі часи. Ми відкриваємо нові міста в Україні. Ми відкриваємо нові бізнеса в Україні, нові направлення. І доволі успішно розвиваємо це, всі направлення, і таксі, і вантажні перевезення. Можу додати, що ну, якщо на початку війни всі показники у нас впали різко, це зрозуміло, ну, то зараз ми вже приблизно виходимо на довоєнні показники.
Угу.
Не дивлячись на відключення світла, ми забезпечили свої офіси, свої кол-центри генераторами, батареями безперебійного живлення, старлінками. І зараз це додаємо і оновлюємо постійно, тобто вкладаємо в інфраструктуру, також відкриваємо нові міста.
Угу. А взагалі, не знаю, якась там розробляли якісь стратегії, да, як же ж рухатись, да, тепер в нових певних реаліях. Тут нові реалії: спочатку початок війни, потім відключення світла, потім тотальне відключення світла. Як з цим справлятись вдається?
Ну, думаємо трошки наперед, перестраховуємося, забезпечуємо, я ж кажу, і старлінками, і безперебійниками, і генераторами всі наші офіси. Що ми по стратегії думаємо наперед? Ми розробляємо програмне забезпечення, ми розробляємо нові послуги для наших клієнтів. Ми розробляємо нові напрямки бізнесу також. Якщо брати в рамках таксі, то це у нас що нового ми зараз плануємо, скажімо так, новий продукт, який надати нашим клієнтам і нашим партнерам, це Оpti Club.
Угу.
Значить, ми розробляємо систему лояльності, хочемо зробити таку платформу, де наші клієнти і партнерів клієнти будуть отримувати знижки. Це не нове в Україні. Ну, я думаю, це також надати нашим клієнтам додаткові знижки у партнерів на нашій платформі, і щоб партнери отримали наші знижки. Я думаю, це буде плюсом однозначно для обох сторін.
Друзі, сьогодні в нашому ефірі ми говоримо про великий успішний український бізнес, і про це розповідає безпосередній власник цього бізнесу, група компанії «Оpti» Петро Ковтун. Знаєте, ви говорили, що вже до війни, в принципі, почали виходити на міжнародні ринки, але зараз до цього якось до повномасштабної війни про це майже ніхто не говорив. А от зараз, коли український бізнес теж шукаючи якісь нові варіанти розвитку, да, виходи на європейські, світові ринки, всі частенько говорять називають одною із проблем це нюанси законодавства, якоїсь дозвільної системи, величезну кількість якихось таких нюансів саме за кордоном. Чи у вас ви стикались з цим? Ну, я так розумію, що стикались в будь-якому разі, да? Але наскільки швидко вдалося подолати і як вдалося це швидко подолати? Бо, до речі, саме шляхи подолання цього я вже чув дійсно різні, від там більш якихось таких прям професійних до, якось мені сказали, ну, завжди треба знайти українців просто, і тоді все вирішиться. Ваші рішення, які були?
Я скажу, що щоб швидко вирішувати питання за кордоном, треба знаходити не українців, треба знаходити місцевих людей,
Угу. Які вже поспілкувалися з українцями. <laughs>
які знають, які живуть в цій країні, вони розуміють цю країну краще, ніж ми. Треба складати команду з таких людей, треба складати гібридну команду, щоб були люди, які місцеві, і люди українці. Тоді цей бізнес буде успішний.
Угу. Ви активно розвиваєтеся, так розумію, в Польщі. Я бачу, що там теж різні навіть напрямки відкриті. Да? Взагалі, коли потрапляєш в Польщу, мені здається, що поляки нас скоро будуть ненавидити, бо половину бізнесу зайняли, по-моєму, українці. Чи були якісь, я не знаю, ну, перешкоди якісь, да, в розширенні саме бізнесу в Польщі?
Я би не сказав, що є якісь перешкоди. Нема перешкод. Якщо є бажання і якщо є ціль, якщо є можливості, перешкод ніяких нема. Розвиваєшся і, в принципі, ніяких питань.
Угу. Понятно. Бажання головне розвиватися і рухатись вперед. І я думаю, що, в принципі, якщо займатися і показувати професійність, то я думаю, що, в принципі, в будь-якій країні тільки із задоволенням будуть співпрацювати з професіоналами, стабільними професіоналами. Окей, ще одно хотів запитати. У вас із, ну, скажімо так, із останніх цікавих напрямків, зрозуміло, основне ви транспорт, да, але я бачив, що там є навіть щось зв'язано з туризмом, тому розкажіть трошки про якісь, ну, скажімо так, ну, я не скажу нетипові, да, ну, але такі суміжні, скажімо так, бізнеси, які вдалося відкрити там за останні роки.
Да, Оптітур це в нас туристична агенція.
Угу.
Значить, коли почався ще ковід, трошки важко стало.
Коли почалася війна, все стало на паузу. І зараз ми починаємо потрошку відновлювати цей напрямок.
Угу.
Я думаю, що десь місяць і ми вже запустимо туристичну агенцію. Ну і в Україні, так, і за кордон.
Вона буде і в Україні? Угу.
Тому що ми бачимо, що люди все одно їздять, все одно відпочивають. Да, є обмеження чоловікам, ну
Да, тільки хотів сказати, в першу чергу жінки і діти, да.
так, ну жінки, діти їздять, треба відпочивати.
<laughs> Да. Ну, але їм теж треба, <laughs> абсолютно вірно.
Так. І ми бачимо, що є в цьому попит, і є де в Україні відпочивати, і чоловікам також, і жінкам, і дітям. І будемо цей напрямок також відновлювати і рухати вперед. Ще в нас є IT-компанія, це Оpti Digital, яку ми розвиваємо.
Угу. Це про те програми забезпечення, про яке ви говорили, так? Угу.
Так, ми для власних потреб пишемо програмні продукти і під замовлення пишемо клієнтам програмні продукти. І розвиваємо так само цей напрямок. Є в нас ще Оpti Connect, це послуги кол-центрів. Також надаємо як на український ринок, так і на міжнародний ринок. Ще в нас є Оpti People, цей напрямок також, це кадрова рекрутингова агенція.
Угу.
Так само, якщо комусь треба підшукати кваліфіковані кадри, підшуковуємо, включаємо в роботу кваліфіковані кадри.
Оце група компаній, це напрямки. Друзі, сьогодні ми говоримо про великий успішний український бізнес, і в гостях у мене власник групи компанії «Оpti» Петро Ковтун. Петро, скажіть мені, будь ласка, ще таку штуку. Взагалі, які можливості ви бачите в міжнародних ринках? Чи збираєтесь ще розвивати географію, скажімо так, представництва?
Так, плануємо. Плануємо в Румунію заходити. Ринок потенційний, великий, не поступається польському ринку. Плануємо перше, що це заходити на ринок Румунії.
Угу.
Так само плануємо, не плануємо, а продаємо вже, в принципі, продаємо франшизу нашу. Є в нас з різних країн, вже ми ведемо переговори з покупцями. Ну, так само десь війна все ж таки впливає на ці процеси, трошки тормозить це питання. Ну, плануємо розвиватися не тільки самому, а так само ще й масштабуватися за рахунок франшизи.
Угу. Тобто я так розумію, що скоро по всій Європі цей впізнаваний логотип Оpti буде <laughs> скрізь і скрізь. А можливо, під якісь країни або під якісь регіони ще якісь нові напрямки бізнесу продумуєте, чи поки що залишаєтесь в тих рамках, які, ну, про які ви вже сказали?
Продумуємо різні варіанти. Ну, більш зосереджуємося все ж таки на тих напрямках, які в нас зараз є. Треба їх виводити на потрібний рівень і масштабувати.
Угу.
Ну, продивляємося, які варіанти з'являються, то всі варіанти розглядаємо.
Глобальне таке питання до вас. Я думаю, що сформуєте або сформували, я думаю, впевнений, що ви знаєте, взагалі успіх вашої глобальної групи компаній. Чому вдалося? От які, ну, декілька, не знаю, топ-3, да, що вам вдалося так активно розвинутися?
Багато працювати перше, не здаватися ніколи, вчитися, бути в тренді, аналізувати ринок, організовувати команду, працювати з командою.
До речі, про команду ви сказали. Я теж, мабуть, з урахуванням, ну, того, що відбувається у нас в країні, і команда відозмінилася насправді. Да? Тобто, ну, на жаль, менше стало хлопців-чоловіків, да? Більше стало жінок заходити в різні сфери, коли раніше називались чоловічими. Да? Швидко відреагували на це і, ну, я розумію, у вас рекрутингова компанія, мабуть, швидше адаптувалася, але довелося щось перелаштовувати якось чи відозмінювати в процесі.
Ну, завжди це робимо. Завжди, завжди відозмінюємо. Ситуація, коли війна почалася, багато виїхало. І зараз багато виїжджають жінок, чоловіків менше, зрозуміло, а жінок багато. Ну, а з чоловіками зараз ситуація, ви знаєте, з мобілізацією. От, ну, завжди ми оперативно якісь дії робимо для того, щоб людям було нормально працювати і щоб компанія розвивалася.
Друзі, сьогодні говоримо про великий успішний український бізнес, який масштабувався, який розвивається. І в гостях у мене власник групи компанії Оpti Петро Ковтун. На завершення, Петро, ви вже дещо сказали в процесі розмови, але так підсумовуючи, да, що б ви побажали дійсно українському бізнесу, який от дійсно теж доріс до певного моменту, що треба вже рости, да, але десь побоюється. Ну, впевнений, що у кожного бізнесмена десь є побоювання, чи вийде, а чи треба мені там, то, не знаю, пробувати інші ринки або інші напрямки. Ваші от якісь такі настанови і побажання.
Не боятися і пробувати. Однозначно.
Тобто, от, як то кажуть, просто забути про будь-які сумніви.
Так, не боятися і пробувати. Якщо не спробуєш, не зрозумієш.
Я погоджусь абсолютно. Мені здається, то по життю, в принципі, взагалі може бути нормальний принцип життя.
Так.
Да?
Так.
Спробуєш. Ну,
І взагалі не зрозумієш, може, то твій шанс був.
абсолютно вірно. Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда з власником групи компанії «Оpti» Петром Ковтуном. Я дякую, що прийшли, розказали. Це цікаво послухати було, да, послухати, як виріс український бізнес з, я так розумію, навіть сімейної компанії, наскільки я так почитав, подивився, да, масштабувався до міжнародних таких масштабів, і я так розумію, що не збирається зупинятися.
Дякую навзаєм. Так.
Я вам бажаю успіхів, сил, натхнення, щоб дійсно якісь, якщо перешкоди і з'являлись на шляху, то вони тільки стимулювали для пошуків якихось інших напрямків або інших рішень.
Дуже дякую навзаєм.
Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.